Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Щойно в ефірі в нас був сюжет про виключення країни-агресорки з Організації Об'єднаних Націй. Із нього добре зрозуміло, що завдання для наших українських дипломатів непросте досягти цієї цілі, але ж які є для цього інструменти вже наявні, як цього добитися і щоб люди зрозуміли, а що це взагалі дає, що ми так до цього е, прагнемо?
Ну, давайте почнемо з останнього, для того, щоб було зрозуміло. Російська Федерація використовує міжнародні майданчики, і перш за все ООН, і перш за все Раду безпеки ООН, для того, щоб просувати свої наративи, свої тези про те, що вони мають право робити в тій чи іншій частині е, світу такі-то, такі-то діла, ну, що ми бачимо, такі-то, такі-то справи вести, і використовують своє право вето для того, щоб блокувати питання до Російської Федерації. А навіщо ви це робите, порушуючи той чи інший формат міжнародного права? І вони використовували це постійно, починаючи там практично з середини дев'яностих. Бо на початку дев'яностих Росія була ну дуже незграбною державою, вона пережила свої дві революції, ви пам'ятаєте, дев'яносто першого ге ка че пе і дев'яносто третього року. Після того формувалася якась там вертикаль управління. Ну, як ми бачимо, яка це вертикаль сьогодні, ми бачимо, що до демократії це не має ніякого відношення. І вони постійно з середини дев'яностих використовували право вето для того, щоб блокувати нормальні рішення. І таким чином переводити Раду безпеки ООН практично в ну, ручний орган, да? Тобто який можна було там зловживати. От цього треба позбутися. Якщо ми хочемо, щоб міжнародне право домінувало, щоб між державами були певні правила відносин, щоб не можна було прийти, отак як зробив це Путін, да? Сидячи двадцять третього так в розвалочку, я сижу тут і всім погрожую, да? І таке інше, щоб цього не було, якраз і треба буде позбавити Росію у цього права вето і право використовувати міжнародні майданчики для просування своєї пропаганди як такої. Бо це, по суті, центри, центри проросійського лобі, як з'ясувалося. Це перша складова. Друга складова щодо того, які в нас є інструменти. Тут декілька інструментів. По-перше, це консолідація зусиль демократичних країн, які мають не так обережно говорити, як це було до війни, що щось там Росія десь порушує, але ми про це будемо говорити неформально. А щоб вони формально подавали запити на інституцію, а для чого ви використовуєте Росію, чи для чого Росія використовує е, поза правилами оцей майданчик. Тобто, щоб були такі юридично вмотивовані заяви від інших країн, членів того ж самого е, Організації Об'єднаних Націй. Це перша складова. Друга складова – це інформаційний тиск. От як ми сьогодні про це говоримо постійно, що Росія має позбутись цього права не тому, що вона навіть сьогодні вже там розпочала війну в Україні і щось порушує. Ні, тому що в дев'яносто першому році ми маємо приклад корупції секретаріату ООН, який дозволив поза правилами Росії зайти і зайняти не те місце, яке вона мала б зайняти. Ну, тобто не пройти через певні процедури. Тобто інформаційна складова дуже важлива.
Третя складова, безумовно, ключова, я зразу на цьому наголошую, що як тільки ми будемо правильно фіналізувати війну, як тільки ми будемо йти до, скажімо так, звільнення своїх територій і Росія почне внутрішню трансформацію, от у цей момент можна буде достатньо спокійно, там, незважаючи на всі ті заяви, які сьогодні лунають, знайти механізм, повернутися в дев'яносто перший рік і таким чином скасувати рішення по, про прийняття Росії в якості члена, постійного члена Радбезу ООН. Тобто перемога України дозволить переформатувати, я так прямо скажу і відверто скажу, переформатувати багато юридичних формацій, міжнародних юридичних формацій.
Тобто переписати архітектуру безпеки всього світу, про що президент вже кілька місяців і говорить, так?
А, а оце ви, ви зараз дуже, дуже важливу річ сказали і підкреслили. Війна закінчиться не ті, ну я, я маю на увазі, Україна переможе і війна має закінчитись не тільки тим, що ми звільнимо свої території, а в тому числі і переформатувати е, контури глобальної безпеки як такої, і в тому числі повернути світу міжнародне право як єдиний механізм спілкування між державами. Оце також ключове завдання цієї правильної фіналізації війни. Тому, безумовно, як тільки Росія програє, то після цього і Україна зможе більш е, суттєво там просуватись, наприклад, до, до, до членства в НАТО чи там до членства в Євросоюзі як такому, тому що не буде більше ніяких запобіжників, які там, ну, я маю на увазі пропагандистських запобіжників. Так само і міжнародні інституції зможуть все ж таки почати процес трансформації і реабілітації щодо функцій, які вони б мали б виконувати. Тому що сьогодні, наприклад, та ж МАГАТЕ, той ж ООН не виконують до кінця ті функції, які мали б виконувати в рамках навіть того конфлікту, який ми сьогодні бачимо в Україні.